Сьогодні приготую яблучний рулет. Зараз я вам покажу, як я буду готувати. Спочатку почищу і покришу яблучко. Тепер відділю білки від жовтків. Нам треба білки. Так, починаю збивати. Так, все гарно збила. Гляньте, гарно, не випадає. Так, обсиплю у стевії. Хочу я солоденького. Так, 3 чайні ложечки я додала. Там ще я у яблучко кориці. Отак. Небагато. Все обмішаю. І додам сюди у білок. Перемішаю так обережно. Так, і викладу на деко з пергаментом силіконізованим.
Тепер отак зроблю квадратиком. Такий буде рулетик невеличкий. Якщо хочете більший, треба більше білків, ну, мені досить. Невеличкий буде в мене рулетик. От. Так, все, духовка вже розігріта, ставлю в духовку на хвилин 20. У мене буде із сметани і із солодкої стевії з цукрозамінником. Пройшло 15 хвилин. Я думаю, що рулетик уже готовий. Так, змазую його оцією сметаною. І закручую. Іноді лист треба змазувати олією. Так, все прохолоне, поставлю в холодильник, а потім буду смакувати разом з вами. Трошки забагато сметани, ну нічого.
Так, а ну рулетик. А ну. Отак, хто хоче солоденького, та ви що? Їси і знаєш, що воно корисне, і тобі не нашкодить. Та. Но все одно в першій половині дня його треба їсти. Тут яблучко. Так, дівчатка, дуже смачно. Готуйте, рекомендую. Готуйте, і буде вам щастя.